Ну що, ребятки, ще venerdì oggi і basta, finito. Тут нова ferie. Хоча, бачите, як тут же ж не А я з вами ділився цими впечатленнями чи ні, чи своїми соображеннями. Ви бачите, як у мене виходить? Це я позакреслював суботи, бо їх щось не виділило, тобто не в вихідні, не в отпускні дні. Тому я їх позамальовував, щоб вони мене не збивали з пантелику. Значить, оце ми все гуляємо. Потім. А, оце і день усе. І це у нас виходить, що? Правильно. Четвер в п'ятницю на роботу, типа субота, неділя, да? То може цей деньок сюди перенести, як ви думаєте? Або ні, тут і так ми нагуляємось, да, як то кажуть, і що там той деньок? От уже лучше тут, хопа. А ну де ти резкость-то? Люди не бачать, як ми. Надо ж прийняти нам рішення совместно, ми ж гулять поїдемо десь. Значить, отут у мене вже коротенька відпустка, 8 днів. Значить, ми сюди переносимо 9. От, це субота. 9. П'ятниця. Беремо ще один деньок уже свіжого отпуска, ну, свого заробленого під час відпусків, правильно? Догулюємо старий, беремо один день новий, субота, неділя, понеділок і аж 2 числа на роботу. Оце, мені кажеться, буде саме правильне рішення. А ну-ка, ви що думаєте по цьому поводу? Але щось мені підказує, ребята, знаєте що? Що оце зараз тільки почнеться, і хтось мені скаже, надо там якийсь деньок чи два вискочить. Але ні, ребята, вибачайте, і хай вони вибачають, є у мене неотложні дела. Да, у мене теж такі бувають іноді. Так що я буду зайнятий і нікуди я виходити не буду. Даже за двойную оплату. Потому что есть дела поважнее, чем работа. Набухаться надо срочно. <laughs> Я шучу. Це не срочно, но надо. Ви тільки представте, що вони мали в виду холоди. Холоди чи мою відпустку встигли зробити до того, як я маю втікти. Привезли мотора. Ну, то, хлопці, молодці. Дальше вам розкажу, зараз треба керувати. На місці. Вже даже пробували, заводили, нічого собі, геть заводиться. Радіатори після ремонту, мотор. Я не знаю, як вони ремонтують, ще й за таке коротке время. Так оказалось. Мені кажется, вони їх просто покрасили, потому що типа все після ревізії. Той поломаний, короче, датчик. Резинки обірвані, все просто закрашено свіжою красочкою, да і все. В общем, Таке, чорті ж. І мотор покрасили, щоб не було видно, що нічого не міняли на ньому. Ну, воно все одно видно, що запчасті, наружні запчасті точно всі старі. Внутрішні не знаю. Ну, покажу, що він працює, правильно? Все. Ех. А ще, ребятки, що? Ну, конечно же, я сьогодні зловив приход на праву вже руку, поняли? Щоб лівій було не скучно. Я, значить, вилазю з-під Валери. Поняли? Ну, лежу там, рукою берусь, щоб підтягнутися. В цей момент Лука з розгону біжить, наступає мені ногою на руку. Тут усе зуб'я. І в нього ще такі шкари, як в мене, з розгону на мені на руку. Я кажу: "Ай, grazie, ragazzi". Він каже: "Scusa". Я кажу: "Ага, scusa, поцілуй мене у пузо". Ні, ну хорошо таке, знаєте. Больно, <laughs> ну як, неприятно, скажімо так. Ну я собі представив на секунду, якщо б він мені на цю руку наступив так, то, наверное, я б і Валеру перевернув би. Разом з ним би. О, це була б жесть. Ех, ладно, все, мотор поставили, радіатори поставили, все попідключав, то есть всю грязну роботу, яка там була знизу. Все зробив, завели, ви бачили, ви чули, да? Бо я щось сьогодні записував відео, удаляв, записував, удаляв, то зйомка погана, то камера не протерта, то ще щось, то хтось переб'є. В общем, осталося поставити нову трубку сюди, залить антифриз, кришки поцепляти, ну таке, все, в принципе, вже можна спокійно йти в отпуск. Ну что ж, дамы и господа, леди и джентльмены, <laughs> можете мене привітати з відпусткою. Да. Так що, хоч би не забути, що це мені 5 марта, ой, марта кажу, чуєте, мая на чи це, maggio. 5 maggio io vai lavoro. Іду на роботу опять. Що я вам щось хотів, цілий день щось хотів розказати, але така запара, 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 в общем. То що, наверное, по порядку вкратце просто опишу вам день сьогоднішній, та й може і вспомню самі основні ті теми. Значить що, привозять мотор сьогодні. Ну, то есть його могли ще вчора привезти, але ж там щось не встигали. От, мотор той, що ото казали, що зроблять до холодів там і все остальное. Я кажу: "А як так його, виходить, швидко зробили?" А це ми звернулися в іншу організацію, яка робить непосредственно именно ці мотори, цей тип моторів і все остальне. Може, не було черги, може, не було ажіотажу, може, просто що вони їх так швидко роблять. От вовремя ти їдеш прям. У нас щось сьогодні, хто знає, може це, що мусора Прям Генуя вся окружена ментами, і не пойми, на кожному перекрестку по 20 чоловік, по три машини стоїть. І воно кудись помчалися. От. По нашій вулиці це рідкость просто, я за що це. В общем, ну хорошо, привезли мотор, і що ви думаєте, що це на Вольтрі? І Лука каже: "Бери обід з собою, бо скоріше всього, що ми будемо на Вольтрі геть їсти". Кажу, це ж ми, ну, часто ми, ну, працюємо на Вольтрі, ну, 10 минут, якби доїхати до бази, пообідати нормально, да, там розігріти в мікроволновці, все. Вот, і вернутися назад потім. А оказується ж, ну, понятно, що це так. Дві причини на то. По-перше, сьогодні треба було закінчити цю роботу. От. Край. Ну, якби, звісно, не сильніший дощ не пішов. Та хоча нас там що, вже нічого не спугнуло. А по-друге, що мені дуже понравилось, приїхав, якщо ви там на відео обратили внимание, чужий дядько, да, у нас там в кабіні сидів. От, це представитель тої контори, де роблять ці мотори. Тобто він його привіз і він якби участвував. До цього ми як мотори віддавали на ремонт, забирали. Людина повністю якби даже вела фотоотчет, як його вигрузили, за що його прицепили, як його встановлювали. Тобто коротеньке відео і фотоотчет, як змонтували. Потім підключив же ж комп'ютер, провірив, чи нема ніяких ошибок, чи всі кабеля підключені, чи масло залите, там, чи то сьо. В общем, все, все, все. І перший старт, перший пуск робив саме він. І, ну, а він такий ще й дядько якийсь порядочний оказався. Вот. Мало того, що він нас обідом угостив, накормив у ресторані. Ребятки, що ви думаєте, я сьогодні по-багатому. <laughs> Юля сидить отак, прикалується з мене. Короче, да, накормив за свій счет сьогодні в ресторані, потратив на нас, на всіх 35 євро. От. І. А, от бачите, я за що і вспомнив. Що я хотів розказати. Да, зробив він перший пуск, тра-та-та, п'яте, десяте, все, це не інтересно. Дальше. Я хочу все-таки, знаєте, провести цей експеримент і узнати. Ви сьогодні поняла, Юля? Він каже, може, по вину? Ну, типа вінчика. Ну, на обід. Ну, всі вони сидять там в столовці, тобто водителя фур, це ми хавали ресторан при заправці. І вони ж всі прибухуються, хто біле, хто красне. І він каже, ну, мені, типа, чеку шарик вінчика білого. Вот. І знаєш, коли людина міняється, то спочатку у нього улыбка розпливається на лиці, от. Потім він починає Балакати багато, знаєш, ну ці степені, стадії оп'яніння. І потім, коли я бачу, що він уже Луки щось розказує, знаєш, один глаз дивиться на Луку, а другий вже нахрен десь пішов, знаєш, отакого. От, я думаю, чи ж. Ну, от і мені, я хоч вино і не п'ю, ребята, знаєте, но я колись заїду спеціально в якусь столовку і попробую те вино, бо ви мені писали, що воно якесь вино не вино, от, що воно там слабеньке, що його з водичкою розбавляють. Да, він з водичкою розбавляв, ну, і що його, що за сусіднім столиком, я дивлюся, що ребята подушатало, знаєте, реально <laughs> подушатало. Тобто вони не тільки пообідали, вони гарно й мекнули в обід. То я оце й думаю, чуєте, мені для такої стадії, ну, щоб мене так підкосило, скажімо, мені треба випити, ну, літра 3 пива, наверное, циганського, да? Більше? Ну, більше даже. От. Це там 8-9 бутилок, якщо 0,4 цих. 0,33, то взагалі ящик треба вкласти. Або вони слабенькі, <laughs> я не можу понять. Або там вінчик такий, що хо-хо-хо, і водою вони його не просто так розбавляють. Знаєш, може там щось по типу наших то, три топора, що там щось закусувати <laughs> треба, і запивати, і закурювати. Ні, ну так реально 250 грам вина, що це таке, що стакан вина, і тако бачу, він уже поплив. Ну, правда, він потім швидко якось і розшевелився, знаєте, видать, воно і тримає недовго. Але що ж один стакан, взагалі він би навіть з нулів мене не збив би, мені так кажеться. Ну от поїду, попробую, десь в обід заїду, спеціально скажу, дайте мені 0,7 літрову того вина. От, і... Да, бо 250 мені вообще щось я даже не розумію, як це. 250, це що це? Що ми, компот зайшли випити чи що? В общем, да. І що? Ну, і зробили ж ми мотор, все, я ж кажу, со спокійною душою я можу. А! Другий момент, да, другий момент, який я хотів з вами обсудити. Знаєте, що мене оце все время якось воно не то, що. Ну, ні, не бісить, воно просто якось в якійсь степені мене постійно дивує, як роблять от італійці, як вони, знаєте, от спеціаліст Лука, да, ну, реально спеціаліст. Там просто вже стаж бешеный, там уже хоч не хоч, там, да, як там кажуть, ну, і обезьяну можна навчити на велосипеді їздити, от, якщо. Цей взагалі моторист, якби. Він моторист, який він бере 20 тисяч євро, вибачте мене, за те, що він робить цей мотор. І потім, коли він приїжджає, привозить цей мотор, якби він типа спец вищої категорії, Лука. І ми встановлюємо цей мотор, і там кожний кабель, кожний проводочок, кожну шлангочку він. Questo, типу, così, ну, типу, це сюди підключать. Sì. Той каже, да, сюди. Це. А оце ж, напевно, звідси. Той каже, да, і друг у друга оце постійно питають. Я розумію, що це якось може, щоб підтримати розговор, чи якось Я не знаю, вежливості це. Ну, це знаєте, як ми інколи буває ж теж. Ну, да, ні, ну, от ми якби з скромності, з вежливості там буває, да, якщо приходиш до когось в гості, да, там сидиш, то там, ну, вроді якби і в гостях, і не в гостях такое, знаєте, і ні туди, і ні сюди. Оце, типа, як я прийшов до Коляна, да, от, ну, образно говоря, що я там можу в холодильник зарватися, як то кажуть, не питая, але все одно, типа, ради уважения, чуєш, там от ми поїли, що може майонез може в холодильник прибрати? Та ні, нахрен викидай, ну ми ж уже поїли там, чи ти. А мусор в мусорку під раковину? Ні, ні, можеш такой, з балкона, з вікна швирнути. Ну, конечно, то есть вопросы задаєш ті, які можна було б і не задавати, але ти їх задаєш не знаю по якій причині. А ці такого вдвох цілий день оце. А це ж сюди, думаю, чуєш, ну, ти цей мотор склав, ти його один із тих, хто їх придумав. Ну, то есть ви спеціалізуєтесь на цьому. Тобто ти про цей мотор должен знати більше, ніж про що-либо. Вот. Так само і ти. Ну, ти ж його розбирав, і це вже не перше. І ну, а цей проводок же ж сюди, думаю, ви ще в мене спитайте, то я вам зараз розкажу, що куди підключати. Бо я методом тыка все время, знаєте, тако, ага, підійшло. Ну, оце, що мені нравляться, чим сучасні мотори, знаєте, тут ото хто із вас не механік, можете йти в Італії робити механіком. Ну, серйозно, там не перепутаєш. Там ото фішка з двома виходами, фішку з двома виходами, болтик там теж, якщо він не підходить там по об'єму, ну, по діаметру, значить, це не він. Якщо <laughs> не проходить по довжині, це теж не він. Ну, то есть там все, там не ошибешся. Тобто тут лежала жменя болтів, куди який підійшов, туди той і закрутив. Так само всі розйоми і шлангочки. Тобто ти там не перепутаєш, бо той або довший, або коротший, або різні ці. В общем, нічого сложного немає, знаєте, це вам не Жигуля розібрати, що потім сядеш біля нього і заплачеш. Ні, ну, попервой я маю в виду. Знаєте, я просто пам'ятаю свій перший розібраний жигульовський мотор, що мені потім допомагали його складати. Зараз, звісно, думаєш, та що там то взяв таку. Його так і придумали, в принципі, то ти його так і складай, там нічого страшного. Ти. І якщо чим більше лишніх запчастей, тим краще буде їздити. Вот. Це так само, як ото з Тавріями, знаєте, у нас, допустим. Якщо Таврія перестала троїть і почала ровненько работать, глуши, бо зараз зловить клина. От, ну, це із тої серії. От. Короче, в мене вже все хороше настроєння. Ще думаю, що і у вас воно таке. Хоча ви представляєте, 2 тижні має йти дощ. Ну, поки мій прогноз показує. Тобто 2 тижні, я 3 тижні в відпуску, два із них дощ. І то це, що я тільки бачу на 10 днів вперед погоду. Може, там і до кінця відпустки моєї так буде. Як в прошлом году, в принципі. Да. Бо прошлый год ми точно помним, я ж кажу, повторюсь ще раз. Меду не було, бо вся акація поки цвіла, лили дощі, пчелы не работали. Ну, в этом году не работают пчелы, не работает Слава. Все по чесноку. Пока.